Всім привіт! З вами Лавра. Я вже робила розклад, але <laughs> виключилась камера і прийшлось ось так. Тепер записуємо. І так, ми дивимось кроки рашистів, і зараз у нас відкритий Мелітополь. І так, Мелітополь. Обирають нове керівництво, можливо, не нове, а просто зараз саме ця людина починає брати керівництво над тим, що було не зроблено. Що робилось, робилось, але плоди не принесло. Причому принесло конкретно смерті. Багато смертей привело. І зараз будуть нове щось пропонувати, вихід шукати. Тільки руху там немає, розумієте? Руху, тобто, а що робити, коли так прямо от не доробили? Да? З чого почати? От сіли зараз у відчаї і розуміють, що тепер не знаємо, з якої сторони і що починати робити. Да? Бо тому що багато вже смертей і треба ж назад відмотати, да? Коли треба було щось робити, а не змогли робити. Спокій їх емоційний, можна сказати, стабільний, але вони очікують великого шторму. Так, дивимось, що далі у рашистів Мелітополь. Мелітополь і там трошки край, да? Мелітопольський. <clears throat> Так, ми бачимо, що йдуть на поклон до когось там, да, для них цінного. Йдуть на поклон, бо інакше не можуть, карта дьявола, інакше не можуть. Да, інакше не можуть. І їх чекають і кажуть: чуваки, там, да, ви там раби, ви там що-то розслабились, давайте вже щось робіть, да, і так далі. От вони там звинуваченим обличчям, вони стоять перед своїм дьяволом і вислуховують нові вказівки. Вказівки з приводу вже не атакувати, але не бігти. Тобто йти вперед, стояти, стояти, щось там чекати, да? Чекати, поки їх будуть вбивати. Ось так. Що ще рашисти? Ну, дивимося на цьому тижні або, можливо, покаже до кінця вже серпня. Що ще рашисти? Давайте дивимося на цьому тижні. Плюс-мінус. Ось дев'ятка жезлів. Ми бачимо рашисти. Ми бачимо, як вже вони побиті, розбиті, але ще тримаються. Тримаються за останні свої шанси. Тримають конкретно на якихось точках свої позиції. Тобто не там, не по всьому Мелітополю, да, але конкретно на якихось точках.
ну, я не знаю, пункти, назвемо пункти, да? Вже тут по дев'ятку жезлів, тут по воїну ми бачимо, що вже і шолом вже злетів, вже побиті, розбиті. І тут двійка пентаклів. Починаються оці качелі, тому що починаються качелі з приводу того, що тут готували щось, да, запропонувати їм. Їм. І вони чекають якоїсь підтримки, важливої підтримки для стабілізації ситуації. Ця підтримка повинна бути з моря. Чекають, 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 чекають і очікують. Ні, не дочекаються. Попереду чекає їх замість моря камені. Тобто результат буде плачевний. Плачевний. Якщо тут були шанси, то попереду тут вже немає. Тобто чи очікування оцих кораблів, які можуть там якусь підмогу їм дати, або кораблів, а чи не кораблів, ну там, де ближче море, да? Такої вже, бачите, що випала? Десятка жезлів ми бачимо, коли вони дивляться, як їх шлях вже закінчується. Ви зрозуміли? Вони бачать, як їх помирають колеги, і, в принципі, вони бачать, як ця історія вже закінчується для них, вже кінець. Вони це бачать. Вони це бачать і сім кубків розуміють, що залишилось тільки молитися, до Бога звертатися. До Бога звертатися. Ми бачимо, що їх фортуна, їх успіх, їх, ну, фортуна, можна сказати, від них відвертається. Ми бачимо, що їх хвилювання і страх вже настільки вже великий, настільки великий. Моляться буквально, да, або взивають до своїх там, до свого Кремля перед болотом. Тобто попереду хащі, виходу немає, немає. Є тільки ілюзії, якими вони ще себе напитують. Є тільки ілюзії, що ось, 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 ось вихід буде. Виходу не буде. Їх очікує ніч, їх очікує сльози, їх очікує психологічний неврівноважений стан. Все, вони бачать тільки жопу і емоційне, і всі їх мрії, вони тільки мрії, як оці зірки. Ви зрозуміли? Тобто вони зараз думають, хочуть дуже знайти якийсь шанс, можливості, і так, і так, і так. На їх очах все загинається, все закривається. Я хочу звернути вашу увагу. Вони бачать, що попереду виходу немає. Це як болота.
Це вже вони як заблудилися, да? Вже вони не бачать вихіду, все перекрито, але вони все ж таки мають шанс, що там десь хтось їм подасть руку. А руку їм, за ними тільки дивляться, як вони будуть страждати. Ну, тут і карта Луни випала, да, і оцей, карта Луни відкрита, да, ми бачимо, що це закрите обличчя для них. От вони як дві собаки оце дивляться і тільки очікують. Хоч ви на Луну, нам їм кажуть, вийти на Луну. Їх оцей краб зустрічає щупальцями, да? Ось так, і пустий рог. Ну що ж, дивимося ще. Ну, оце їх ось такий їх період, да, на цьому тижні, можна сказати. Що ще? Вісім кубків. Сім кубків, вісім кубків. Відходять. Відходять. Для них і сонце це не сонце. Да? Тобто для них сонечко це, якщо тут вони могли щось очікувати, то тут же не чекають. Тут же їм тільки одна дорога – відійти. Їх надії не просто пусті і розбиті, їх надії саме розтрощені. Бачите, кубки вже розтрощені, лопнуті, розтрощені. Куди вони відходять? Отут там, де гори оці. Ось тут, де гори. Де гори. Туди будуть доріжку. Да. І що ми тут бачимо? Як їх король, він від них відвертається. Да? Тобто, отам, де кавуни, да? Тобто вони розуміють, що там може бути ще якась сила, ще там може бути, але вона для них закрита. Вона для них закрита з кавунами. Є тільки кавун. Все. І, в принципі, я вам скажу, що бик, на якого вони там, на силу бика, да, тобто мається на увазі ця зброя, да, на яку сильна, важка зброя, на яку вони можуть покладатися, вона вже для них закрита. І ось, значить, дивіться, шостий аркан нам каже, що вони можуть тільки дивитися попереду. З однієї сторони йде вогонь, в іншу сторону вони ще можуть перейти. Да, є, вони підтримувати будуть один одного, тобто дві сторони якоїсь, да, там два якогось полка, два отряди і так далі. Але до чого це приведе? Ну, до чого це приведе? До чого це приведе? Дев'ятка мечів. Їх закриють. Їх закриють. Те, що вони там кудись думають собі, да? Ви бачили, як вона вистрибнула, їх закриють силою.
Буквально заженуть силою. Розкриють на них велику пасть і заженуть силою. Бачите, сім карти смерті, практично смерті, сім мечів. Тобто, в принципі, є в них можливість відійти, але відійти через багато їх могил. Ось така картина Мелітополя. Тут навіть зверху карта коліснічого показує, що треба відходити. Не рухатись вперед, а ідіть нахер. Ось так. І, в принципі, у них є можливість ще кудись ускакати. Да? Чому? Тому що тут вже оці ланцюги, вони вже розірвані, їх нічого не тримає. Ідіть, біжіть, тварини, бо попереду вас просто будуть громити. Ось така ситуація з Мелітополем. Ну, це приблизно, коли я так довго розкладаю, це, звісно, може бути. Це загальна ситуація показалась, це може бути тиждень, трошки більше, до 2 тижнів. Але ви зрозуміли їх зараз стан, і, в принципі, вони будуть відходити. Послухайте ще, що буде вам не зрозуміло, ви можете переслухати ще раз. Я вам кажу дякую, пока-пока, ставте лайки. Перемоги нам вже швидкої. Тримаємо кулачки. Тримайтеся, любі. Пока.